Я продовжу, тому мої священники Станіслав і Юля, вони дуже багато років вони призивають людей до того, щоб очищати свої серця, е, свій разум, тому що Бог дав владу кожній людині м, е, властвувати над своїми мислями. І я хочу сказати, що я в своїй житті, е, у цю війну, я, що в мене була всередині, я не могла е, владіти нею. Я вроді би хочу ісправляти щось, а воно не виходить. І мені в цьому допомогла церква. Церква – це те місце, там, де Бог живе, і Він виправляє, Він допомагає виправляти всі помилки, Він прощає всі гріхи. Ну це залежить тільки від людини. А я свій